Міняєш свій час на гроші. Тобто я думаю, як я мислив тоді ще, коли працював офіціантом, я міняю свій час на гроші, да? Мені треба, щоб зробити цю суму грошей, 7 років. Да? Якщо буду відкладати там 15%, умовно кажучи, да? Якщо буду відкладати 90%, да, я це зроблю за 1,5 роки. Краще себе 1,5 роки ущемляти буду, да, грубо кажучи, але я досягну це набагато швидше всього. Ось, тому в мене була така ціль.
Ну, класна стратегія.
Да. Ось, і коли я прийшов вже працювати в цю кафешку, в мене вже там було там, трошки заробив, і познайомився там з Артуром. Артур там також працював офіціантом, ось, і ми там законектились. І потім почали спілкуватися, і потім вияснилось, що там на момент, коли ми там відкривали заклад, у нього було 25 тисяч фунтів, і у мене було 25 тисяч фунтів.
Угу.
Ось, тобто ми заклад відкрили з 50 тисяч фунтами.
Це знаєш, як у Великій Британії часто ти ніколи не знаєш, скільки у людини є грошей.
Угу.
Буває, сидить хтось у пабі, такий, знаєш, на вигляд бомж бомжом, а в нього там раз будиночок такий за пару мільйонів. У цій країні зовсім по-іншому, тому що в Україні ми звикли, да, якщо от виходить, там, знаєш, оце на кожаних сидіннях, машина дорога.
Да, це дуже часто. Угу.